Негайно розглянути законопроект про валютні кредити вимагають кількасот пікетувальників із різних областей. Усі вони брали позики у банків, а тепер бідкаються, платити не можуть, курс долара зависокий. Просять перерахувати кредит у гривні і за старою ціною валюти.
Я брала кредит в две тысячи восьмом году по курсу четыре восемьдесят шесть за доллар, по двенадцать процентов годовых. Мой платеж был тысяча долларов в месяц, это четыре тысячи восемьсот гривен. Сейчас я должна платить двенадцать тысяч гривен в месяц. Муж мой призван в армию, он служит на благо Украине. С зарплатой в три тысячи гривен, а платеж двенадцать. Это реально?
Перед Верховною Радою розстелили килим та облаштували дитячий куточок. Скоро, кажуть, так і ночуватимуть просто неба. Якщо парламентарі закон не ухвалять, їхні квартири банки заберуть.
Це для дітей, щоб діти мали де гратися. А що ж банки довели до того, що дітям вже немає що купити. Просто не можемо. По такому курсу ми не маємо як його платити.
Якщо не сьогодні, то на тижні включать до порядку денного частину вимог, пообіцяли нардепи, які проходили повз пікети. Водночас мітингарі мають намір контролювати процес ще численнішими акціями. Світлана Одаренко, Олена Сорокіна, П'ятий канал.